Розуміючи, що Південний фронт їм не втримати, окупанти вже перекидають свої системи П П О до Сімферополя і ставлять у Криму так звані зуби дракона.
Ну и никогда не говори никогда, это уже от Блинкена.
За інформацією Центру національного супротиву, рашистські військові отримали нові розпорядження щодо захисту окупаційних військ на півострові. У тимчасово окупованому Криму після серії ударів по військових об'єктах Ф С Б Ерефії майже щодня заявляє про затримання українських шпигунів, а в Джанкої окупованого Криму вигоріли усі склади.
Ми, звісно ж, про фронт і будемо говорити з, з півдня почнемо. В принципі, з точки зору тієї ситуації, яку маємо зараз, там, наскільки все серйознішими, більш масштабнішими можуть стати події на півдні, зокрема, з точки зору там населених пунктів Вербове, бо в українських військових Збройних сил України поступ є. Але ми ж розуміємо і завжди про це говоримо, ті масштабні споруди оборонні, які побудували рашисти на тому напрямку, зокрема, ніхто їх нікуди не подів. І як можуть розвиватися події далі?
Найголовніше, на чому хотів би заакцентувати, що ми зараз перебуваємо в так званій зоні стратегічної рутини. От підкреслю вдруге це слово «рутина». Противник направду побудував дуже серйозну лінію оборони, класичну трьохешелоновану, повернув нас у Другу світову війну. Ми зараз знаходимося у цьому так званому проломі десь посередині. Знаходимося в головній лінії, тут величезна мережа шанців, бліндажів, дотів, дзотів і так далі. Пройти її – це доволі складне завдання. Але маємо розуміти, що найважче пройшли, тобто лінію забезпечення, де в основному були мінно-вибухові прилади до п'яти на один метр квадратний. Це неймовірно багато з часів Другої світової війни, щось безпрецедентне, за винятком хіба що Ірано-Іракської війни. Там також все дуже серйозно усіяно мінами і по сьогоднішній день бачив ті поля у дві тисячі четвертому році, коли там перебував. Розуміємо, правда, що далі за цією лінією, лінією так званої Суровікіна, за винятком укріплених міст, таких як Мелітополь і Токмак, таких серйозних споруд більше немає. Аж Перекопський перешийок. І якщо зуміємо пробити пролом у ще циклі сухої погоди, направду маємо шанс торкнутися до північного Поазов'я. Як складеться, покаже час.
Знаю, пане Петре, що військові експерти не люблять питань про прогнози, але все-таки наші глядачі дуже часто, дивлячись ефіри, намагаються зрозуміти, а що далі. Це насправді те питання, яке ми всі ставимо собі, так? Що далі, як далі буде розвиватися ситуація. І отак, не беручи прогнозів конкретних, але все-таки, як ви бачите загалом розвиток ситуації на осінь, принаймні, так? Бо ми вступаємо не в календарну, а в таку справжню, так, по погоді осінь. І як може далі розвиватися ситуація воєнна в Україні?
Важко сказати, як все буде відбуватися в реальності, але повернуся до слова рутина. Ми в ній перебуваємо, і з дня на день у нас будуть повтори, допоки не сягнемо двох стратегічних цілей. Про одну ми вже сказали – північне Поазов'я. Якщо це вдається перерубати сухопутний коридор росіян до Криму, то південний плацдарм в обов'язковому порядку буде обвалений. Це буде сто відсотків. Тільки треба вийти умовно на Молочний лиман, дивимося на карту, знаходимо його там і десь там закріпитися або взяти це все під артилерійський вогонь. Тобто вийти на рубежі до тридцяти кілометрів, бо розуміємо, що далекобійна артилерія ствольна – це десь саме такі відстані. І друга стратегічна мета – нарешті зробити оперативне оточення Бахмута, щоб там те угруповання було або знищене, а направду було би просто неймовірно добре для психологічного облому нашого противника, щоб кілька тисяч росіян здалися у полон. Над, над цими двома стратегічними аспектами і йде щоденна копітка робота. Коли це завершиться, даруйте, найсвітліший розум планети Земля не візьметься виставити часові показники.
Ну, з іншого боку, в тих умовах, які зараз є на Бахмутському напрямку, якщо вже про нього Петре згадали, пан Євлаш вчора коментував ситуацію, зокрема, що відбувається північніше, та і бої за залізницю, наскільки ну, наші військові їх вважають ключовими, в принципі, якщо ми говоримо про Бахмут. Але з іншого боку, і південніше Бахмута також рашисти йдуть лоб в лоб, і знову ж таки підкріплення отримали. Таку тактику вони далі продовжують використовувати, як і використовували, в принципі, з вагнерами. Тому там, я розумію, що кропітка робота з приводу оточення там ведеться, але ну рано, мені здається, ще про це говорити.
сто відсотків рано, я цілком поділяю вашу точку зору. Це стратегічне завдання. За моїми оцінками, ми десь посередині його виконання.
Угу.
Посередині. Розуміємо, що Бахмут для росіян політичний, а там, де є політика, там вони не будуть шкодувати нічого, ні особового складу, ні, от, ні рештків більш-менш боєздатної, адекватної техніки. Путін сказав, що він їхній, нагородив їхніх недогероїв. Треба там буде убити ще сотню тисяч росіян, щоб його втримати. Уб'ють, не задумуючись.
Угу.
Ну і ще про обстріли хочу спитати. От повітряні сили повідомляють, що вересень був рекордним за кількістю атак дронами камікадзе, і що Росія буде нарощувати їхнє виробництво. Це зрозуміло, це очевидно. І як кажуть у повітряних силах, що, власне кажучи, ракет власного виробництва багато не буде у Росії, і саме тому нарощують дрони камікадзе. Отож, чого чекати, можливо, по обстрілах на найближчий час, на найближчий період, як ви думаєте?
Рівно те, що ж і було. На мій погляд, за показник від шістдесяти до вісімдесяти, максимум сто ракет Х сто один в першу чергу, три М чотирнадцять калібр, поодиночно Х сорок сім М два «Кинджал», і ще мають якийсь потенціал на ракети ближньо-середнього радіусу дії від ста десяти кілометрів, як Х тридцять один.
до, скажімо, до двохсот вісімдесяти, як Х п'ятдесят дев'ять. От в тих показниках і буде. Однак, мені видається, вони не зможуть повторити свій рекорд минулого року в грудні, коли було застосовано проти України двісті тридцять шість крилатих і балістичних ракет. Чи будуть нам дошкуляти безпілотники в обов'язковому порядку? Поставлені вони це все на конвейер, це відносно нескладна машина, але все ж таки і там є певна проблематика. Не думаю, що вони зможуть засипати Україну такою кількістю цих безпілотників, щоб ми зламалися. Нас чекає ще одна важка зима, але я думаю, нам в якійсь частині буде дещо легше. Чому? Системи протиповітряної оборони таки окріпли. Ще у жовтні минулого року Мім сто чотири «Патріоти» видавалися фантастикою, а вони зараз працюють на повну силу, і це далеко не повний перелік. Є хороша інформація від австрійців у ствольній артилерії, яка е, зенітня артилерія, котра буде боротися і без, і з безпілотниками. І найголовніше, витримали там ту зиму, то чому маємо не витримати цю? Якщо минулого року знайти для власних потреб дизельно-бензиновий генератор була доволі велика проблема, то ринок зараз дуже насичений. Не касую, що не буде боляче. Буде, але витримати мусимо і витримаємо.
Ну так, хто ще по минулорічні генератори не реалізував ще минулого року, то в принципі...
Є шанси тепер.
Та різні історії ми бачили і були свідками. На завершення єдине додам, Петре, того, що ви кажете, бо пана Братчука я сьогодні там також в ефірі одного з телеканалів бачив і дивився його інтерв'ю. Він зазначає про те, що оцими дронами камікадзе, по-перше, вони технічні характеристики їхні трішки змінилися. Знову ж таки, там залишається ця компонента закордонних комплектуючих, але рашисти використовують зовсім іншу тактику. Ці дрони, якщо ми говоримо про південь України, рухаються вздовж кордону і максимально вони намагаються тепер заплутати і перенавантажити українську систему П П О, запускаючи їх з різних напрямків.
Нічого неочікуваного немає.
Угу.
Класика з ракетного процесу практично по хрестоматії.
Угу.
І це вивчається на останніх курсах у спеціалізованих військових училищах. Моя персональна позиція, що якоїсь наднової філософії застосування не буде. Буде наростати тільки кількість шахедів. Оце, направду, та проблема, з якою маємо зараз жити, міркувати і вчитися із цим боротися. Все, що є.
Дуже вам дякуємо за змістовну розмову. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку.